Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні знімаю для вас вже новорічний майстер-клас на цукерочки, такі іграшки-цукерки на ялинку. Також можна просто використовувати як декор до будь-чого, чіпляти їх до, наприклад, костюмів вашої малечі, якщо ви там маєте кимось бути на святах. Можна придумати безліч застосувань. Ось такі вони класні. Я ще в пряжу додавала тоненьку нитку люрексу, це вже за бажанням, або можна замість одного кольору використовувати грубий люрекс. Це теж за вашим бажанням. Ось такі кольори. Сьогодні буду в'язати такі ж цукерочки, але в ось таких кольорах, біленький плюс помаранчевий, і також буду додавати в підмот тонесенький люрекс помаранчевого, щоб моя цукерочка була сяюча. В'яжеться все дуже просто, тому давайте починати. Забула додати, що для цих цукерочок я використовую гачок 2,5. Отже, беремо нитку темнішого кольору та набираємо 25 повітряних петель. Так, закріплюємо і набираємо 25 петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Старайтеся не затискати дуже сильно ваші петлі. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. До речі, за бажанням ви можете зменшити вашу цукерочку, або ж навпаки збільшити її, додавши ще петлі ось ці повітряні, або забравши петлі, щоб зменшити. Отже, з другої петлі від гачка ми починаємо в'язати перший ряд. Ось цю петлю ми пропускаємо, в наступну заводимо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову ось наша дужечка, і ми пров'язуємо туди стовпчик без накиду. Всього ми пров'язуємо до кінця ряду 24 стовпчика без накиду. Поки що в'яжіть, не доходячи 3 петлі, я вам покажу, як сховати ось цей кінчик одразу в полотні. Отже, ось наш хвостик, ми його прикладаємо ось так до нашої косички.
І тепер так само пров'язуємо стовпчик без накиду, але захоплюємо ще ось цю нитку. Обводячи її, протягуємо, пров'язуємо стовпчик. Далі ось наші ще дві петлі, які треба пров'язати, ми заводимо гачок, захоплюємо, бачите, ми її теж обвили і пров'язуємо. І так само робимо з останньою петлею. Ось так. Тепер нам можна підтягнути оцей хвостик. Все, у нас він не буде заважати, його можна обрізати і далі собі спокійно в'язати. Так, дивіться, ось цей останній стовпчик ми ось так залишаємо, тобто не дов'язуючи до кінця. Беремо нитку світлого кольору, теж ось наш лишаємо хвостик, щоб ми його теж могли сховати. І просто пров'язуємо. І пров'язуємо одну повітряну петлю. Розвертаємо в'язання. Так, беремо нашу білу ниточку, щоб її одразу сховати. Так, ми її навпаки назад. Ми її назад переносимо. І починаємо в'язати в першу помаранчеву петлю. Ми пров'язуємо за задню стінку. І так само вводячи ще й цю білу нитку, щоб її заховати. Ось так. Ще раз показую. Ось наші є дві дужечки, ми за задню дужку пров'язуємо. Ось так захоплюємо. Захоплюємо і цю білу нитку і пров'язуємо. Так, ще один раз закріплю. Потім ту білу нитку просто обрізати і до кінця ряду, до останньої петлі, ось тут остання петля, ви пров'язуєте за задню стінку, і всього у вас має бути 24 стовпчика без накиду. Наступний ряд, третій, ви в'яжете так само білою ниткою і пров'язуєте, ось коли ви розвернете, теж за задню стінку. Тобто уся наша цукерочка в'яжеться за задню стінку, кожен новий ряд. Тобто зараз ви пров'язуєте цей ряд до кінця і наступний ряд робите повітряну петлю, і наступний ряд пров'язуєте теж стовпчиками без накиду 24 рази. Дов'язали ми до кінця другий ряд білим кольором. Тепер ось тут, не дов'язуючи останній стовпчик, я далі в'яжу ось цим помаранчевим.
Заводимо її наперед, якби туди, точніше, ну, назад, ось так, оп, заводимо, захоплюємо і пров'язуємо повітряну петлю. І далі знову в'яжемо два ряди за задню стінку стовпчиками без накиду, тільки вже помаранчевим кольором. І далі у вас має бути всього 10 чергувань кольорів, тобто 5 помаранчевим, 5 білим. Ось так виглядає полотно після того, як ми його дов'язали. Ось цю оранжеву нитку я сховала білою, коли дов'язувала, обрізала нитку, залишила такий величенький кінчик, заправила в голку. Тепер будемо їх зшивати. Як ми це робимо? Ось складаємо ось таким чином. Тепер ми будемо захоплювати одну ниточку від помаранчевого і одну ниточку від ось, одну стінку від косички. Пров'язуємо. Знову стінка від помаранчевого і одна стінка від білого. І затягуємо. І таким чином працюємо, знову ж таки, одна від помаранчевого, одна від білого. І так ми в'яжемо, зшиваємо, точніше, до кінця усіх петель. В останні петлі ми пров'язуємо два рази в одне те саме місце. І тепер нам потрібно заховати нитку. Так, ми це робимо ось так всередину, за ось ці стінки. Тут не дуже гарно видно, але ось тут є ось такі, типу, як стіночки, і за них ми і захоплюємося. Ось так, раз, підтягнули, і можна ще трішки далі пров'язати. Тут нічого не буде видно, тому це, типу, якщо у вас там десь не попали ви куди потрібно, то нічого страшного. Так, і обрізаємо нашу нитку. Тепер нам потрібно зробити форму цукерочки. Починаємо з одної сторони. Я ось буду робити тією самою білою ниткою. Якщо у вас вона коротенька, візьміть іншу, відріжте і будете нею працювати. Ось наш шов.
Ми відраховуємо орієнтовно, ось, давайте з цього боку краще буде видно, орієнтовно 6 ось цих стовпчиків. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. І ось цю петлю верхню ми заводимо голку. І далі ми знову 1, 2, 3, 4, 5, 6. Порахували, заводимо. І так ми, в принципі, один напроти одного далі заводимо ось цю нитку. Так, залишаємо тут кінець довгенький. Так, знову заводимо, заводити. Ось так, бачите, воно все одне напроти одного виходить. Так, знову ж заводимо. Ось тут, там, де в нас немає такого переходу, ми просто беремо за ось так от, за тут у нас де хрестиком, і ось так захоплюємо. Так, і далі пров'язуємо ось цю. Прошиваємо. Так, і останні два ребра. Ні, не останні, ось ще одне є. Так, захоплюємо ще це ребро. Тепер можна голку витягнути і потрібно гарно-гарно затягнути. Затягуємо, вже форма утворюється, але потрібно дуже-дуже добре зав'язати. Лишайте краще довгі кінці, щоб вам було зручніше. Так, зав'язуємо ось так вузлик. Далі ось наш вузлик ми перевертаємо, зав'язуємо з іншого боку ще один. Зав'язали. І можна ще раз розвернути, що вже точно, і зав'язуємо тут два вузлика. І ось цю нитку ховаємо всередину цукерки. Один вузлик і другий вузлик. Можна ще третій. Тут уже, як вам <laughs> душа забажає, чим більше, тим міцніше. Тепер можна або зараз сховати, як я буду це робити, або вже в кінці голкою заховати ці нитки. Ось так, за допомогою гачка ховаємо так, все всередину. І тепер потрібно наповнити нашу цукерочку холофайбером.
Я буду наповнювати так багатенько, щоб вони були всі однакового розміру. Можна наповнювати менше, тоді у нас буде цукерочка, ось, допустимо, менше. Це залежить від того, наскільки ви хочете більш таку велику-велику цукерку. Так, наповнюємо. Так, я наповнила, тепер мені потрібно з цього боку зробити так само, як ми робили з іншого, ось тут. Знову шукаємо наші 6 стовпчиків, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дивимося, щоб вони були однакові. Ось ці дужечки, які ми затягуємо, щоб було все симетрично. І захоплюємо наші ось ці дужки. Навкруги всієї цукерки. Так, ось тут потрібно захопити. Все, пройшлися. Тепер холофайбер пропихаємо, щоб він не заважав нашій цукерці тут закритися, затягуємо. Добренько, бачите, вона така в мене прям пухкенька виходить. Думаю, треба чуть трішки забрати. Забагато вийшло вже холофайберу. Запихаємо те, що у нас вилізло зайве. Так, і тепер затягуємо і зав'язуємо знову ж на вузлик. Зав'язуємо один раз, перевертаємо, зав'язуємо на інший бік, так само вузлик, підтягуємо, щоб у нас все було тісно-тісно ось так завернуто. І на ще один бік вже зав'язуємо декілька вузликів, щоб повністю закріпити нашу нитку. Раз і ще один. Раз, зав'язую. Так, і ось цю нитку тепер за допомогою голки просто ховаєте у себе в цукерочці. Виходить ось така гарненька цукерочка. Ось тут кінчики розправляємо і виходить дуже-дуже симпатично. За бажанням ви чіпляєте будь-яку ось ниточку, яка вам до вподоби. Я просто взяла свій люрекс у 3 складення і зробила з повітряних петель ось таку зав'язочку. Проділа ось тут, бачите, за дві дужечки, і у мене вийшла ось така підвіска. Чіпляла не по центру, а збоку воно тоді так, типу, трішки як на бік висить. Мені здається, так більш симпатично виглядає, але це вже за бажанням, можна і ось так просто, щоб висіло. Усім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео.
Ще раз вас попрошу підписатися обов'язково на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, якщо ви цього ще не зробили, та написати коментар, як вам такий формат майстер-класів саме на зимову тематику. Якщо у вас є ідеї, що би хотіли зв'язати, на що б хотіли майстер-клас, то обов'язково пишіть. А ми з вами зустрінемося вже у наступному відео. До зустрічі! Па-па!